Звідки українці беруть новини? Виявилося, що телебачення падає, популярність телебачення падає. Причому це відбувається не за останній рік, це вже відбувається роками. Якщо в дві тисячі п'ятнадцятому році телебачення дивились, і це було основне джерело ресурсу новинного для вісімдесяти п'яти відсотків, то в дві тисячі двадцять третьому році це тридцять відсотків. При цьому зростають соціальні мережі. У дві тисячі п'ятнадцятому році це був п'ятдесят один відсоток, нині сімдесят шість відсотків. Але, напевно, ви здогадуєтесь, які ресурси нині в топі. Які ресурси, який це ресурс. І він у нас також є. Telegram, в шапці профілю. Там, до речі, повні дані по використанню медіа для отримання новин протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі двадцять третього років. До речі, падає радіо, падають друковані медіа, друковані взагалі опустились нижче плінтуса. А там є, можна подивитись, поширити, ну і підписатись. Telegram і YouTube, до речі, теж в шапці профілю. Підписуйтесь. Ну і нагадую, що ми з вами ведемо не інформаційний канал, у нас інформаційно-аналітичний, більше аналітичний. Тобто ми не гонимося за новинами прямо з моменту на момент, для цього є канали-мільйонники, але ми беремо важливі новини, аналізуємо їх і думаємо про те, що буде далі, чим це загрожує або навпаки, яку це перевагу дає нашій країні, громадянам в тому числі. Підписуємося, і я думаю, ви знайдете для себе багато цікавого, аналітичного і, до речі, там відкритий чат. Це, напевне, чи не єдиний чат, де відкритий і повністю ви можете писати. Але ми е, не вітаємо матюки, ми не вітаємо наклепи, навішування ярликів, і ми не вітаємо, коли ви вважаєте, що ви найбільший патріот України і можете обзивати всіх і вся, тому що вам здається, що хтось любить Україну не так, як ви. Особливо, коли ви перебуваєте за кордоном або навчаєтесь десь на першому курсі коледжу. І так розповідаєте дорослим дядям і тьотям, як треба любити Україну. Бережіть себе, не нав'язуйте ні на, нікому вашу точку зору, особливо, коли ви не живете за тими параметрами, які намагаєтесь нав'язати іншим.